Добрий день, шановні батьки та мої маленькі діти. І я знову з вами. Сьогодні я вам приготувала досліди-фокуси. Перший дослід називається «Перевернутий стакан». Всі згодні, що все, що летить або піднімається вгору, повинно падати вниз. Згодні? Я вам зараз дещо цікаве покажу. Спостерігайте. Для цього нам знадобиться склянка з водою та половина аркуша А чотири. Ну що ж, беремо нашу склянку, прикладаємо аркуш паперу і швидко перевертаємо та повільно прибираємо руку. В цьому досліді вода не переливається завдяки сили різниці атмосферного повітря та повітря у склянці. Ну що ж, переходимо до другого фокусу. Я навіть би назвала лайфхак, який називається «Суха копійка». Як дістати копійку з води, щоб наші руки були сухі? Для цього фокусу або лайфхаку знадобиться тарілка з водою, монетка, свічка та склянка. Спочатку запалюємо і ставимо свічку в тарілку, після чого накриваємо її склянкою та спостерігаємо. Як ви помітили, через деякий час свічка погасла і стакан почав втягувати воду з тарілки. І ось наша копійка вільна, її можна взяти. Ось такі можуть відбуватися дива. Спробуйте і ви, проводьте свій час весело та чекайте нових відео від мене. До побачення!